Бертольд Брехт прожив лише 58 років. Його велике творче надбання складається з п'єс, поезії, прози. «Мамаша Кураж та її діти», «Галілео Галілей», «Тригрошова опера», інші відомі і невідомі широкому загалу твори митця у різних виданнях тепер є на полицях Брехт-центру в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Ну, сьогодні студенти, аспіранти і докторанти, не виходячи з цієї бібліотеки, можуть працювати над тими джерелами, заради яких вони раніше їздити мали до Німеччини.
У центрі бібліотеки поряд з фотографіями Брехта знаходиться портрет Вольфгана Єске, який, працюючи видавцем, був великим дослідником і шанувальником творчості свого земляка.
Його унікальна, скажімо так, бібліотека залишилася в спадок його сестрі, яка вже за рекомендацією пана Ердмута Віцесла, директора Брехтівського архіву, подарувала нам цю наукову унікальну бібліотеку до нашого університету.
Ярослав Пазюк завершує навчання в університеті. Його наукова праця присвячена творчості саме Бертольда Брехта.
Раніше я не мав доступу до такої кількості джерел, першоджерел. А зараз завдяки цій бібліотеці я можу внести наукову новизну у свою роботу, і всі студенти нашого університету можуть і мають доступ до такої кількості джерел, які наявні.
Двері до Брехт-центру і доступ до творів німецького письменника, поета і драматурга відкриті для усіх шанувальників його творчості.